Ото беріть і вигулюйте в пів восьмої. Отут поряд, в залі Шевченка, дівчатка, приходьте. Перший ряд, правда, вже розкупили. Ті, хто хоче танцювати і схуднути. У мене програма така танцювальна вся. Ну, дві-три ліричних, чотири, а, а всі інші танцювальні. Тому я хочу похудати. У мене зайвих два з половиною-три кілограми. Я запрошую, хто хоче похудати, приходьте. Сьогодні ми просто потанцюємо півтори годинки, чесно, нормально. От. Ну, поспіваємо пісень старих, які ви знаєте, поспіваємо ми їх разом. От зараз ви тут чуєте з динаміка нові пісні, тому що в мене вийшов новий альбом нових пісень. Сьогодні я їх презентую, сьогодні ви новенькі, послухайте. От. Бажаю вам всім здоров'я, бажаю перемоги, бажаю здоров'я і удачі нашим воїнам, славним воїнам, які дають можливість нам відпочивати, пити водичку, лікуватися, ходити на концерти, любити, їсти, пити, жити. Но, оце бачите? Оце, от сюди йдуть грошики. Ідуть двом маленьким діточкам, в них мама інвалід. Ми опікуємося. Сім'я Зібрових. І я на концертах роблю отакі фотосесії, хто приходить з фотоапаратиком, кидає, хто скільки може. десять, двадцять, тридцять, сто гривень. Хто, я не дивлюся. Киньте сюди, як воно називається? Бонус. Донат. Це називається донат. Ми потім це все вишлемо цій сім'ї і просто поможемо цим діткам прожити. Вони в Дніпропетровській області живуть. Маріна з двома дітьми. Так що фотографії, кидаємо донатик і робимо фотографії. І працює з нами наш пан Іван. Пан Іван професійний. тридцять п'ять років працює тут, робить прекрасні фотографії, шикарні фотографії, якість гарна. Я навіть наблюдав деяких. От сьогодні жіночка йде п'ятнадцятий раз, друга жіночка йде дванадцятий раз на Зіброва. Нормально? Ну так я щасливий. Уявляєте, п'ятнадцятий раз іде на концерт. Я бачив, яка приходила двадцять сьомий раз.
Браво!
Жіночка.
Браво!
Браво! Я говорю, і вона показала навіть білети, ну ці корішки від білетів, фотографії, ну типу, я повірю, не повірю, там все підписано, який рік.
Браво!
Так що я вам дуже вдячний за любов, дякую за тепло, за те, що любите пісні мої.
Браво, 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 Павло!
Значить, любите пісні, значить, любите Павла Зіброва.
Браво, браво!
Хто любить Павла Зіброва, я їх люблю, я вас люблю. Спасибі, що ви в мене є. Ну що, фотографії робимо? Робимо. Донати кидаємо і робимо фотку. Окей? Давай, сонце.